Доброго ранку, друзі! Сьогодні 26 жовтня, і ми плануємо відвідати Каш. Для цього ми беремо в оренду автомобіль і будемо їхати на цілий день. Каш знаходиться в 2,5 часах їзди від Кемеру. Це дуже гарна місцевість. Я вже там була 2 роки тому і дуже хочеться поїхати ще. Автомобіль орендуємо в центрі, знайшли найдешевше місце. Отут око 02 Rent a Car знаходиться в самому центрі, через дорогу від Маві. Ціна автомобіля на добу $45. Зараз ми знаходимося в маленькому містечку Кумлуджа. Трішки заблукали, будемо шукати дорогу на Каш. Дорога така серпантинна. З цього боку море, а з цього боку гори. Звідси до Кашу залишилося 74 кілометри. Ми зараз під'їжджаємо до міста Демре. Воно славиться тим, що там знаходиться церква Святого Миколая. По ліву руку від нас знаходиться озеро. Видно, що з прісною водою, тому що росте поряд очерет. На схилі гори розташовані теплиці. Ми вже під'їжджаємо до Кашу. Дуже цікавий знак побачила на дорозі: обережно собаки. І собаки тут вже понад дорогою лежать. Звідси видно остров грецький, який називається Кастелорізо. Через море до нього 7 кілометрів. Влітку туди курсують туристичні кораблі. Але на під'їзді до самого міста ми зробили зупиночку, щоб подивитися на цю красоту. Отут око знаходиться Маріна порт. І з цього боку містечко, яке знаходиться у підніжжя гір на узбережжі Середземного моря. В основному тут відпочивають німецькі та англійські туристи. Також вони мають тут вілли. Турки ж люблять сюди приїжджати для дайвінгу. Дуже відоме місце Каш для дайверів. Машинку орендували Рено. Таке яскраве місто, прикрашене прапорцями. По центру стоїть лікійська гробниця. Тут мечеть невеличка. Зараз кінець сезону, але туристів тут ще багато. Багато також і російськомовних туристів, не тільки європейців. А це центральна площа містечка Каш. І, як завжди, в центрі міста знаходиться пам'ятник Ататюрку. На набережній багато кафе різних, старі автентичні будиночки.
Поряд з морем розташовані готелі. По цінам не знаю, але колись дивилася, то ціни на готелі в Каші дорогі. В Каші немає пляжів, таких як в Кемері. Є тільки такі пірси збудовані і заход в море там по сходинках. Каш – це колишнє портове містечко, дуже багато років йому, але античності тут майже нема ніякої. Ото стоїть гробничка там, написано, що десь є ще невеличкі розвалини, але ми до них не дійдемо, тому що дуже спекотно. Незважаючи на те, що сьогодні 26 жовтня, то на вулиці 27 градусів, по відчуттям, мабуть, всі 30 градусів. Трошки погуляємо по стареньких вуличках і поїдемо на пляж Капуташ. Пляж Капуташ – це відомий пляж в Туреччині, який знаходиться в 20 кілометрах від Кашу. Ну і чому не скористатися моментом, коли ми вже знаходимося в Каші, і не поїхати, не подивитися на цей пляж. Каш – маленьке містечко, населення тут складає близько 5 тисяч. Загалом регіон Каш разом із селами близько 50 тисяч. Житло в Каші дуже дороге. Середньостатистичний мешканець Туреччини не може собі дозволити купити даченьку в Каші. В основному тут купують англійці та німці. І отаке старе містечко, схоже на Мармаріс та Анталію. Будиночки з дерев'яними балконами та дерев'яними вікнами. І це все торгівельні ряди та кафе. Зайшли в такий гарний магазин прикрас і по дуже гарним цінам. Браслетики по 25 лір, кольє по 30 лір. Також є такі чашечки, сувеніри різні. Все таке яскраве, кольорове, гарне. Боже, ось які цікаві для дому. Дуже люблю такі прикраси для дому. Такі цікаві намиста з каміння, браслети.
А тут такий бар гарненький. Зупинилися запитати, яка ціна гранатового фрешу, то тут ціна дійсно для європейського туриста. Два стакана 100 лір. Запитали за гранатовий сок, взяла собі лимонад за 25 лір. Дуже спекотно, треба трошки прохолодитися та й їхати далі. Наостанок подивимося на Каш із сторони моря. Ми доїхали до пляжу, тут дуже багато машин. І зараз подивимось, що там за пляж. Боже, яка краса! Яка краса! І отак по сходинках люди сходять до пляжу. На території знаходиться кафе, де можна поїсти. Також тут можна випити прохолодні напої. Вартість одного стаканчика 40 лір. І з'їсти кукурузку. Також за 40 лір. Така територія пляжу. Він невеличкий, але дуже-дуже приємний пісочок. Трішки тут скупнулися. Такий новий досвід на піщаному пляжі. І будемо вирушати до Кемеру, тому що дорога далека. Піднялися по сходинках до гори, 180 сходинок. Зараз трошки перепочинемо та треба їхати, бо сонечко вже скоро буде сідати. Я так вважаю, що ми застанемо якраз коли сонце буде сідати в море, ми будемо в дорозі. Дуже неперевершені пейзажі тут. Програма максимум виконана. Побачили і Каш, і пляж Капуташ. Зробили зупинку в місті Фінікія. Хочемо щось поїсти, тому що цілий день ми голодні були. Дуже цікаво, що тут буде по цінам. Це місто не туристичне, тому що в Каші це все було набагато дорожче, ніж в Кемері. Рівно вдвічі. Зайшли в такий ресторанчик затишний, нікого немає, тільки ми. І він знаходиться біля порту. Ціна у нас кьофте 80 лір, ет гювеч 90 лір. Замовили його, це якесь м'ясо, подивимося, що там. Курячий шашлик 80 лір, ще якийсь курячий гювеч 80 лір. По рибі те саме, чупра 100 лір, кальмари 135. Замовила собі такий рибний супчик, шматочки риби плавають, овочі. По ціні 50 лір. До гривні це 100 гривень. Принесли страву ет гювеч. Вона ще шкварчить, до неї хлібчик. А ми всі замовили це саме. Дуже нам стало цікаво, що це. Смачненького, дівчата.
Дякую.
Навзаєм. Дякую. Ресторан називається Петек. Петек ресторан. Дуже-дуже смачно.